Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову новий скандал. Ви вже, напевно, чули про це. Це вчора вияснилось, чи навіть вже позавчора. Така річ з цими укриттями, що були в Києві, була організована, здається, якась комісія, перевірка. І дивіться, що знайшли. Я собі зробила скріншот. Ось скріншот. На музичні інструменти для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряних тривог скільки бабла витратили. Там, ну я не знаю, скільки це. Це мільйон, майже мільйон. Ось, неважливо. А, важливо, що там купили, закупили, здається, триста з чим-то барабанів. А, сковорідка коштує десь, е, дві штуки коштують півтори мільйони. Я не знаю, які, які це мають бути сковорідки. Це як майже скатертина самобранка виглядає, напевно. Ось, тобто бабло розділили. Давайте подивимося, хто замішаний в цьому скандалі. Це іде, тому що ви знаєте, що а, за цими приміщеннями не відповідає Кличко. Всі знають це. Це не значить, що я зараз починаю щось Кличку плюси якісь. Ні, він теж має свої ем, із'яни, як то кажуть. Ось, е, але зараз не про це. Дивіться, там призначення йшло прямо з Офісу президента, навіть, від, здається, від Зеленського. Він призначав, він організовував, і Єрмак, і ті всі подібні. Ідуть. Куди пішли ці гроші? <clears throat> Е, наверх пішли вони, мої дорогі. Пішли, все пішло наверх. Тобто, тому немає цих е, бомбосховищ. Ось, тому що все, ну майже все, майже все бабло пішло наверх. Чи буде ця справа дійсно розгортатися? Ну, тут диявол випадає. Коли випадає диявол, ви знаєте, це і світ, це, бачите, завершення. Вони хочуть якнайшвидше це зам'яти. Ось, і е, іде карта, що йде наверх. Всі гроші йдуть наверх. Да.
Дивіться, от я не знаю, хто з них е, імператор, хто імператриця. Е, хто є Зеленський, а хто є Єрмак. Ну, я так скажу, імператор, скоріше за все, Зеленський. А імператриця, скоріше за все, Єрмак, тому що він домогосподарка, ну, як це називається, завхоз. А імператриця – це і є завхоз, не, не є імператор. Ось, і виходить майже всі гроші, ось, вони між собою, ну, не тільки вони, а там їх багато, знаєте, по наростаючій йде, порозділяли. Чи буде це викрито? Ні, не буде. М-м. Не буде, на жаль. Мої дорогі, такі речі, наскільки я розумію, це дуже-дуже складні речі. Ось карти теж нам покажуть, що це дуже складні речі. Ось, і до перемоги будуть і красти, а будуть і припиняти такі речі, щоб вони не виходили на публіку. На телемарафоні ви цього не почуєте. Ось, що ви почуєте на телемарафоні, не знаю, тому що я не дивлюся, я дивлюся е, інші речі. Ось, я завжди дивлюсь різне, я дивлюся з різних джерел, Росію теж не дивлюся. Ось, щоб зробити собі, ви знаєте, картинку. Тому і вам потрібно дивитися альтернативні джерела. Дивіться там, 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 кругом дивіться. І що вам, ну, звичайно, кожний буде відчувати те, що, як це сказати, гаразд, неважливо. І так, наскільки я розумію, це гроші йдуть наверх, розпилюються, як у нас кажуть, гроші розпилюються, і до перемоги нічого не буде. Ось як я це бачу. Буде все замовчуватися, тихенько, десь, десь щось там це. І ще, знаєте, що я бачу, скоріше за все, як тільки якийсь скандал, так зразу виброс різної інформації. А, от коли була у нас ГЕС, так зразу щось інше перебило. Розумієте? Постійно ось таке, що то перебиває. Ось якось так, мої дорогенькі. Все. А, не буде нічого, на жаль, не буде. Поки що не буде. Але, ви знаєте, піляти будуть і надалі. На жаль, на жаль. Щиро вам дякую за увагу. Я тільки хотіла розібратися з цим питанням, я для себе розібрала. Сподіваюся, ви також. Якщо ви не чули, то ви почули тут, в цьому відео. Щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.